Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Зі сцени в окоп. У Дніпрі до Дня захисників та захисниць України презентували книгу «Митці Дніпра. Обпалені війною». Бронежилет, автомат і манікюр. Бойова медикиня Людмила рятує поранених бійців на рідній Харківщині. Безбар'єрність і безпека. У Дніпрі вперше за тридцять років відремонтують Соборну площу. Сьогодні, першого жовтня, Україна відзначає День захисників та захисниць, вшановуючи тих, хто боронить нашу незалежність. Дніпро доєднався до всеукраїнської акції загальнонаціональної хвилини мовчання. Тиша на вулицях, зупинені авто. О дев'ятій годині ранку місто завмерло, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Присутні схилили голови в хвилині мовчання. Володимир Зеленський присвоїв посмертно звання Героя України легендарному пілоту Андрію Пільщикову, який відомий більшості під псевдонімом Джус. Відповідний указ опублікували на сайті президента. Джус загинув в серпні дві тисячі двадцять третього року під час зіткнення літаків Ел тридцять дев'ять на Житомирщині. Бронежилет вагою дванадцять кілограмів, автомат і манікюр. Бойова медикиня Людмила рятує поранених бійців на рідній Харківщині. Три тижні провела у Бахмуті. Перед тим, як долучитися до війська, жінці довелося місяць прожити в окупованій Балаклії. Про макіяж на війні, як жінка переживає втрати та який у неї талісман. Дивіться в спеціальному репортажі наших журналістів із Харківщини.
Після кожної поїздки завжди автомат треба перепровіряти. В будь-якому випадку він перепровіряється, тому що е, і чиститься, і перевіряється все, що угодно може бути в будь-який момент.
Після кожного виїзду на нуль чи евакуацію Людмила чистить свій автомат, щоб він завжди був готовий до бою. Її позивний «Люта». Вона бойова медикиня у двісті сорок сьомому окремому батальйоні сто двадцять сьомої окремої бригади Т Р О Харкова.
Наш медичний рюкзак, який, з яким ми виїжджаємо на евак, на дежурство, на чергування, так скажемо, апарат змірювання давлення, також це ампульниця, де тут знаходиться у нас все необхідне для того, щоб стабілізувати бійця.
Людмила до Великої війни проживала у Балаклії, працювала медикинею у Харкові. Її рідне місто було в окупації, і жінці довелось на власні очі побачити, що таке «руський мір».
Були моменти, які зараз даже були такі моменти, де я бачила, як розстрілювали там дівчат біля хлібозаводу, біля нашого. Мені тяжко це все вспоминати. Я приїжджаю в Балаклею, все одно плачу, тому що,
Після того, як вибралась з окупації, вирішила долучитися до лав Зе Ес У. Обидва її сини – колишні атовці, і нині теж служать. Людмилі довелось швидко вчитися. Вона не раз прощалась з життям. Жінка не стримує емоцій, коли не вдається допомогти побратимам.
звісно, у мене море сльоз. От, я потім просто, от, я не держу в собі, я це все просто так от пішла десь там півчаса переплакала і, і далі.
Три тижні батальйон перебував у Бахмуті. Це було пекло на землі. Дивом вижила, коли ворожий танк вгатив по медпункту.
П'ятий вистріл, він пробиває перший етаж, перший етаж полу, і якраз пробиває, виходить, над нашим медпунктом, де ми стояли, там буквально в полутора метрах. На цю сторону хлопці лежали на кроватях, а на цю сторону е, стояла наша медицина. Медицину, звісно, всю завалило, все, що у нас було, побило, все, що було, привалило. Я меншому сину позвонила, і мої <laughs> перві слова були такі: синок, я жива. Це мої були йому слова перві. Він говорить, мати, відкіля? Я говорю, ми вийшли з Бахмута.
Тепер з нею завжди талісман, подарунок сина.
Динозаврик, <laughs> или этот самый, їздить за мною і на позиції, і, ну, кругом, в общем, скажем. Я з ним ніде не розстаюся, кладу його в свій віщовий рюкзак, і він їде со мною. Це мій талісманчик.
Зараз вони з побратимами боронять рідну Харківщину. Мотивація шалена, бо більшість у батальйоні родом з цих місць. Втомились, але відступати не збираються. Одного разу Людмила побачила у Тіктоці відео, де зневажають медикинь з манікюром та макіяжем. Це її обурило.
Ми за собою все одно слідкуємо. А у людей є таке поняття, що ми, якщо ми живемо в окопах, то ми повинні як свині вилізти відтіля. Чорні, грязні, під ногтями куча грязі, хоч картошку сади <laughs> називається. Ну, якось у людей є таке поняття, тому що я от по тіктоку смотрю, допустим, там э, за ногті, там от ногті, ногті, ногті. Ну, ми ж, ми ж такі ж люди, як і всі, як і гражданські теж. Нам хочеться приїхати е, Дома одіть плаття, одіть ті ж самі босоножечки, ті ж самі манікюрчики зробити. Ну, в общем, як всі нормальні люди.
Говорить, ці інтернет-критики не розуміють, що їм доводиться переживати кожного дня. Окрім постійного стресу та ризику для життя, жінкам доводиться тягати на собі чимало кілограмів. Цей бронежилет важить сім, але є й важчі.
Є бронік вагою дванадцять з половиною кілограм. Пліти, самі пліти. Поэтому нам, як жінкам, тяжкувато тут <laughs> з ними, ну, приходиться. Хлопцям легше, бо в них немає того, що у нас є. А ми, буває так, що просто караул.
Весела та турботлива до своїх бійців, Людмила каже, відчуває, що війна її змінила, але гумор завжди допомагає.
Матюкатися стало здорово. <laughs> Вообще. Я даже, бува, не контролирую себе в магазинах, аж потом виходжу, думаю, мені стыдно. Я вроде жінка вже в такому возрасте. Ну, як загну, іноді буває.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Зросла кількість постраждалих внаслідок російських авіаударів по Запоріжжю. Загинула одна людина, двадцять чотири отримали поранення. Серед них три дівчинки – дванадцяти, десяти та дев'яти років. Ще двох людей врятували надзвичайники. Попри свято, не полишає у спокої ворог і Нікопольщину. Окупанти били по ній понад півтора десятки разів протягом дня. Атакували район артилерією і дронами камікадзе. Прилітало по райцентру, Червоногригорівській, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Пошкоджена інфраструктура. Люди вціліли, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ніхто не забутий. До Дня захисника та захисниці у Дніпрі відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті та підтримці оборонців України. В одному з міських ліцеїв презентували книгу пам'яті, а також розповіли про те, як тамтешні учні щодня допомагають українським бійцям. Детальніше у сюжеті Сергія Скрипника.
Першого жовтня школярі та вчителі доєдналися до загальноукраїнської акції вшанування героїзму українських військових, які боронять нашу державу від агресора. В одній зі шкіл відкрили книгу пам'яті. В ній кожен учень може ознайомитися з історіями тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Ми відкрили книгу пам'яті, з якою познайомилися всі учні нашого освітнього закладу з п'ятого по дев'ятий клас. Була проведена акція «Запали свічку».
Тут вже протягом трьох років від початку повномасштабної війни учні разом з вчителями роблять окопні свічки.
Минулий рік ми віддали три тисячі сто шістнадцять свічок. Зараз у нас готові вже є тисяча двісті і ще коробки для заливання парафіном стоять на готові, вже будемо продовжувати далі працювати. Робиться з картону, але картон береться трьохслойний, щоб він м'ягенький був. Ріжеться так, щоб були дирочки, щоб сюди заливався парафін. Під час роботи ми порізані полоски, ми їх розминаємо, потім починаємо скручувати. Коли полосочка скручена, скручуємо не дуже туго, діти це вже знають, бо ми з ними дуже гарно працюємо. Коли полосочка скручена, ми її ставимо в баночку.
Додають гніт та заливають парафіном. Процес нескладний, навпаки, цікавий, кажуть учні. За один урок вони роблять близько трьох сотень свічок.
Для воїнів це окопні свічки, які ми віддаємо на фронт, щоб наші воїни е, змогли грітися та були мужніми.
Тривога, діти, обережно беремо свої речі і тихенько построїлися, виходимо всі разом.
Тривога обірвала урок. Діти спустилися до укриття, де продовжили заняття.
Від початку війни кожен заклад освіти, педагогічні працівники, батьки, учні беруть різні, ну, проводять різні акції і проводять різну допомогу таку. Плетуть і сітки в закладах освіти, кікімори.
Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Вже вдруге Верховна Рада планує перейменувати Павлоград. Згідно із постановою номер дванадцять нуль вісімдесят два, депутати планують змінити назву міста на Матвіїв, а назву району з Павлоградського на Матвіївський. Заробив три і сім мільйона гривень на фіктивній поставці комплектуючих до дронів для військових. На Закарпатті викрили підприємця-шахрая. Між військовою частиною та підприємцем було укладено договір на закупівлю комплектуючих для дронів. Щоб отримати кошти, злочинець підробив офіційні документи про нібито постачання майна. На їх підставі він зміг отримати на свій банківський рахунок понад три мільйони сімсот тисяч гривень. Наразі чоловік знаходиться під вартою і йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Чернігівщині усунули канал збуту наркотиків, через руки яких заборонені речовини розповсюджувались по всій Україні. Правоохоронці вилучили у наркодилера висушену рослинну речовину загальною вагою понад шістдесят кілограм. Підозрюваному загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Доступна та безпечна. На Соборній площі встановлюють віденські платформи. Що це та для чого вони слугують, розкажемо у наступному сюжеті.
Соборна площа стане безбар'єрною та більш безпечною для пішоходів. Ця частина міста стала першою, де встановлюють віденські платформи.
Це буде реалізовуватися за, за счет того, що будуть підніматися В проїздах пішохідна зона буде припідніматись до рівня тротуарів, а громадський транспорт, підход до нього буде влаштовуватись за рахунок віденської платформи, яка є вище, ніж проїзд, і буде майже в одному рівні з тротуаром. У нас, як ми казали, повністю безбар'єрність, а для маломобільних груп населення з вадами зору перед кожним перехрестям влаштовується тактильна плитка.
А в районі трамвайних колій на переході облаштують плити. Окрім цього, для зниження швидкості потоку транспорту тут звузять проїжджу частину, а також улаштують окрему смугу для громадського транспорту.
Також в жовтні місяці планується виконати ремонт зовнішнього освітлення, замінити старе натрієве освітлення на сучасне світлодіодне. В чому його перевага? Воно на тридцять відсотків більш економніше від старого та на тридцять відсотків яскравіше освітлює.
Роботи виконують без повного перекриття, однак нині рух навколо Соборної площі ускладнений, тож враховуйте це при плануванні свого маршруту. Усі роботи на ділянці завершать до кінця жовтня. Анастасія Бурковська, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Зі сцени в окоп. У Дніпрі до Дня захисників та захисниць України презентували книгу Валентини Слободи «Митці Дніпра, обпалені війною». Видання містить двадцять один нарис про захисників, які покинули творчі професії та пішли на захист держави. Про книжку та її героїв в нашому наступному матеріалі.
Це фото. Це ми охороняли П П Д, і хлопці мене фотографували, кажуть: "Артист, тобі на пам'ять буде". Кажу: "Добре, дякую". Де це, я казати не хочу. Спочатку, після армії, я повернувся, вчився і працював фасадчиком. Дома фарбував. Потім закінчив, поїхав до консерваторії, поступив в консерваторію в Одесу, повернувся і працював тут. І вже на п'ятому курсі я працював в оперному театрі. Прийшов ногами, записався, ось сюди, де ракети стоять. У мене така військова, значить, у мене в військовому квитку написано, що в мене артист воєнних ансамблів і театрів. Прийшов, записали, але теж хлопці кажу, кажуть, твоя військова, ну, твоє образування, воєнна спеціальність. Я говорю: "Вибачте, я тільки покажу вам військовий, тільки ви не смійтеся". Вони: "Добре", показують. Ага, блін, я, я ж кажу, я ж просив.
Тому ось про це актуально, мені здається, мати отаку книжку і
А це Саша. А це наш соліст балета Саша. У нього там було дуже багато поранень, йому там лице роздробило, блін, добряче. А це він, опер, це Карміна Бурана.
героїв, про яких тут написано, я знаю особисто, тому що довелося працювати, працюю в культурі більше сорока років, і з багатьма з них довелося співпрацювати.
Але ти повинен
Давайте вшануємо пам'ять тих загиблих воїнів всіх на фронтах. Тут двадцять один очерк про тих людей, які вимушені були кинути сцену, знімальні майданчики, художні майстерні, фотоапарат і кінокамеру і піти зараз бути на передовій. Із них, на жаль, з цих двадцяти одного четверо вже загинули. Вони справжні люди, вони такі міцні, вони такі мужні, вони пішли, не боячись нічого. Наче коли ми бачили їх на сцені, це було романтично і ніжно. А сьогодні виявилося, що вони справжні чоловіки. Тому слава нашим захисникам і захисницям.
Серед героїв цієї книги мої загиблі побратими Олександр Черніков, Василь Гузь, з якими я працював на телебаченні, і ви, і інші наші митці, які служили музі, а потім пішли на війну. Тому я дуже вдячний, що Валентина Володимирівна змогла зібрати всі матеріали і написати про них.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!